Доброго ранку, моє ім'я Анатолій Анатолійович. Сподіваюсь, у вас так само добрий настрій, як і в мене. Тож сьогодні з вами в моєму ранковому відеощоденнику поговоримо про власні захоплення. Декілька років тому лазив на горищі у своїй бабусі і знайшов там старий фотоапарат радянський. Думаю, працює чи ні? Спеціально придбав плівку, встав і не повірите, він, <laughs> він працює. Ви знаєте, отримав від цього неймовірне задоволення, тому що фотографії саме з цього фотоапарату, не цифрового, відрізняються своєю емоційністю і, не знаю, якоюсь, якоюсь щирістю. До речі, зараз надзвичайно цікаво мені було фотографувати саме на плівку, коли всі користуються цифровими технологіями. Але я дізнався, що багато хто зі світових фотографів і досі е, працюють тільки на фотоапарати з плівкою. Дякую. Дякую. Я не вважаю себе професійним фотографом. Це, звичайно, моє хобі. І фотографії в мене виходять, ну, певно, що не найкращі, але унікальні, тому що, тому що мої. Е, ви знаєте, це допомагає мені відволікатись від буденності і знаходити щось своє в житті. Е, зі мною зараз погодяться абсолютно всі, хто, наприклад, щось колекціонує, або малює картини, або, не знаю, вишиває хрестиком. Ось цей фотоапарат ще радянських часів фотографує на плівку. Він не цифровий, звичайно ж. Але плівку, повірте мені, дуже легко знайти або в інтернеті, або у фотомагазинах. Коштує вона кілька десят гривень на тридцять шість кадрів. Пам'ятаєте таку? До речі, дівчата, навіть в радянських старих фотокамерах є функція для селфі. Зараз покажу, як працює. Раз. Натискаєте. Готово? Спитайте у своїх близьких, можливо, у вас вдома також є такий радянський, старий, але працюючий фотоапарат. І у вас з'явиться нове хобі. А ще, дівчата, ним можна відбиватись від грабіжників, тому що він такий важкенький. Ну і найголовніше, перед будь-яким хобі, що б ви не розпочинали, не забудьте добре поснідати.